Привіт, друзі! Сьогодні у нас історія про підсоса. Приємного всім перегляду.
Тіпа, і просто подивіться, що робить третій пацки. Підійшовши ближче, я бачу, що тіп золото, і він з нього забирає, я так зрозумів, шосту касочку. Ну, коротше, братик почав обзивати там рідних, ну, класіка автоподбора пацки. Ну, це ненадовго, хлопці. Тут взагалі персонаж цікавий, що стімитись хотів чи що, коротше, теж його нокаю, і він знову біжить всасувати. Забираю, на жаль, його в крису, ну, в принципі, нічого страшного, думаю. Іду знову лутати, і знову йде підсосник. Тут він вже в мене нічого не встиг підсосати, думаю, зараз піду на спецгруз і точно його там нокну. Те, що я й говорив, гномена карма возвращається, да, звісно, мене закрили, але я, чесно, взагалі не розстраюсь, мені все рівно, а ось він дуже і дуже сильно плакав.